Далі вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Трічки, що тут у вас? А в трічок шестерка мечів. От шестерка мечів — це може бути зміна, якась, от знаєте, тяжко-тяжко було б зміна. Прийняли рішення змінити своє життя. Полегшення навіть, от прийняти рішення і полегшення, йду я, їду я, ну, знаєте, якось іду в нове. Також це може бути від'їзд, наприклад, ну, неожиданно от вирішили, що ви там кудись якийсь такий поїздка, да, може бути. Але я вам хочу сказати, дуже часто в мене шестерка мечів, от воно, знаєте, як ви наобум, будь-що буде. Знаєте, як тут навіть по цій карті, якщо видно вам, чортенятка повели, да? Тобто іду наобум, що буде, то буде. Йду, головне почати, а там далі як зложиться. Тобто якогось конкретного плану немає. От по путі вже там буду рішати вопроси по мірі їх поступлення. Да? Тобто йду наобум. Оце у вас такий буде день. Щоб ви його запланували? Ні. Ви якось, можливо, ви його і запланували, але воно може з самого початку як не задалося, і ви такі, там не вийшло, і ви такі вже, будь-що буде, як буде, так і буде. От я по якомусь отаке якесь, я не скажу, що це опускання рук, да, що ви там тіряєте віру. Ні. Просто ви знаєте, що ви його все це повирішуєте, але вже по мірі, як буде поставляти, не прогнозуєте собі, що там буде далі. Отак би я сказала. Оце такий буде у вас якийсь, такий день буде якийсь. Можливо, а можливо, наприклад, ви запланували отак, а воно у вас тут перекрутиться, і ви підете до тої ж самої цілі, але підете іншим шляхом. Може бути і так. Да, будете якось відстаювати свої, да, відстаювати свої, можливо, дійсно поїздка. Може бути дійсно поїздка якась для відстоювання своїх якихось інтересів. Вам прийдеться поїхати, піти кудись. Ну, от, якась, можливо, знаєте, як ще може бути, щоб вирішити, от треба ваше личне присутствие. Тобто у вас є яка справа, і от люди роблять, наприклад, а ну, не так, як вам треба, да, наприклад. І вам треба там поприсутствувати, щоб, якщо, знаєте, як ото кажуть, хочеш, щоб було зроблено хорошо, зроби це сам. І от вам треба от туди буде поїхати десь і вирішити якесь питання, відійти від свого, да, вибір якийсь, ну от треба все ж таки щось там кудись. І ви там, що буде, то буде, поїду, то й поїду. Можливо, у декого